Вітаю, в ефірі новини. У студії працює Максим Лінник. Про ключові події першого дня вересня за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Почали з нуля, але тепер він готовий приймати курсантів. В Одесі відкрили оновлений військово-морський ліцей. Прощавай літо. За парти одеських шкіл сіли більше дев'яти тисяч першокласників. Пролунав перший дзвоник і для старшокласників та ліцеїстів. Заграв кольорами веселки. У міському саду з'явився світломузичний фонтан. Відсьогодні він готовий приймати майбутніх моряків. Військово-морський ліцей, який передислокувався із Севастополя через окупацію Крима, офіційно запрацював в Одесі. Відкрив навчальний заклад командуючий В М С Сергій Гайдук та мер міста Геннадій Труханов. Усі подробиці у сюжеті Ілони Варави.
Тепер одесити можуть поступати у власний військово-морський ліцей. Після передислокації з Криму навчально-виховний процес відновлено в Одесі. Насправді військово-морському ліцею п'ять років. Його було відкрито якраз першого вересня за наказом Кабінету міністрів України у Севастополі. За цей час заклад закінчили понад сто п'ятдесят юнаків. Більшість продовжують службу на кораблях військово-морських сил. Командувач В М С України Сергій Гайдук розповів, яка доля спіткала випускників та учнів ліцею після анексії півострова.
Ми в цьому році випустили тринадцять чоловік, і фактично з тринадцяти чоловік дванадцять хлопчиків поступили в цьому році в військово-морську академію. Ті, які були в десятому класі, перейшли стовідсотково навчатися в одинадцятий клас.
Ліцей є навчальним закладом для надання повної середньої освіти учням десятих-одинадцятих класів. Заклад створено для забезпечення соціального захисту та державної підтримки дітей-сиріт, дітей з багатодітних родин та військовослужбовців. Навчаються тут і діти ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Рішення перевести ліцей до Одеси було швидкоплинним. Заклад, власне, як і сама територія, були запущені і доводилося буквально з нуля все облаштовувати. Але сьогодні тут готові приймати хлопців.
Городские власти обязаны сделать все для того, чтобы действительно создать условия для и военно-морских сил, и в частности для лицея. Вы знаете, сегодня вся страна и город, не исключение, переживает сложные времена. У нас сегодня сложности в городе и большие очереди в детские сады. Сегодня есть проблемы с устройством школы. Тем не менее, мы понимаем, и наша приоритетная задача городской власти о том, что, чтобы оказать помощь, в данном случае мы приняли, с радостью приняли военно-морской лицей.
В ході відкриття ліцею учні першого і другого курсів пройшли маршем, заспівали гімн, а потім пішли на перший урок патріотичного виховання. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Майбутніх професіоналів юриспруденції посвятили у першокурсники. Про урочистості, які відбулися на стадіоні Національного університету Одеська юридична академія, розкажуть наші кореспонденти.
На урочистій посвяті студенти юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету. Багато з них приїхали навчатися з різних куточків України. Здобувати ази юриспруденції будуть в одному з найкращих вишів України.
Здесь э, собран самый лучший профессорско-преподавательский состав. Каждый второй учебник, каждая третья монография выходит из стен Национального университета Одесская юридическая академия, по которым учатся все студенты, которые выбрали э, специальность права.
День знань усі студенти зібралися на новому спортивному комплексі Національного університету Одеська юридична академія та М Г У. Разом з першокурсниками свято знань зустрів двадцятип'ятитисячний колектив двох навчальних закладів.
Здесь будет комфортно на этом комплексе заниматься и физкультурой, и спортом. Здесь и профессионально можно будет заниматься. Мы длительное время строили э, этот э, комплекс, и вот он сегодня практически готов.
У виші створені не лише умови для заняття спортом. Студенти мешкають у затишних гуртожитках, мають чудові бібліотеки та аудиторії. Одним словом, усе, аби здобувати освіту фахово. Національний університет Одеська юридична академія справді є кузнею висококласних кадрів для усієї України. Не залишився осторонь колектив і трагічних подій на Сході. Мільйон гривень юридична академія вирішила перерахувати у спецфонд допомоги Одеському військовому шпиталю, де лікують поранених бійців. А студентам із неспокійних областей надала майже чотириста місць у гуртожитках. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Більше дев'яти тисяч першокласників сіли сьогодні за парти. Перший дзвоник пролунав в усіх школах та ліцеях міста. Дещо у незвичний спосіб відзначили перше вересня вихованці Приморського ліцею. У День знань вони провели хімічний експеримент.
Тепер діти точно знатимуть, що відбудеться, коли до рідкого азоту додати кип'яченої води, а також як власноруч створити туман. А експеримент «Наливай та втікай» сподобався абсолютно всім.
И убегаем, смотри.
На уроці хімії просто неба побував і секретар Одеської міської ради Олег Брендак.
Каждый раз, каждый, когда приходишь на такую линейку, сопереживаешь нашим деткам. Э, в душе радостно, потому что понимаешь, что наши дети, наши маленькие одесситы самые лучшие детки, потому что они самые талантливые, самые красивые, потому что они выигрывают все олимпиады, э, потому что э, они несут имя Одессы по всему миру уже в этом возрасте. И мы понимаем, что когда они выпустятся, они станут достойными гражданами нашего города.
Пролунав перший дзвоник, і діти сіли за парти. На перший урок патріотичного спрямування запросили навіть батьків. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Все літо чекали на перше вересня і вихованці міського реабілітаційного центру з вадами психофізичного розвитку. Дітки, а деякі з них навіть не можуть говорити, заздалегідь збирали речі до своєї другої домівки. З нагоди Дня знань вони подарували гостям театралізовану виставу, а у подарунок від мерії отримали дитячий майданчик.
Щодня двері реабілітаційного центру відкриті для ста дев'яноста дітей. Заклад працює в денну зміну, тож з самого ранку усіх забирають спеціалізовані автобуси. Дітей привозять на навчання та реабілітацію, а потім розвозять по домівках. На території закладу є басейн. Проводяться і спеціальні оздоровчі програми, серед яких іпотерапія, зосереджена на спілкуванні дитини з кіньми.
Все возрастные категории у нас проходят реабилитацию и э, максимум э, реабилитационных мероприятий, педагогических, медицинских, э, физиотерапевтических. Ну, все, все, что можно было придумать, и все, что есть в мире, вот в Европе, мы смотрели, изучали этот опыт, мы используем здесь, на этой базе.
Центр реабилитации для лиц с отклонениями психического развития, наверное, я не побоюсь сказать, наверное, единственный в Украине, где на европейском уровне полностью охвачен реабилитация, начиная с ранней, заканчивая уже людьми преклонного возраста с отклонениями психофизического развития. И, конечно, город постоянно оказывает помощь. Это коммунальное учреждение, которое содержится за счет бюджета города.
Одеська міська рада подарувала малечі з нагоди першого вересня дитячий майданчик для занять. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Перед відреставрованою аркадою з'явилася пушка та велетенський якір. Все це перенесли до історичних місць у рамках заходів з благоустрою Одеси. Серед тих, хто першим побачив подарунки до дня народження Одеси, були і наші кореспонденти.
Відреставрована центральна алея в парку Перемоги. Це лише частина подарунків влади до Дня міста. Тут оновили тротуарну плитку, облаштували клумби. Уздовж алеї встановили і нові лавки та урни. З'явилося у парку і зовнішнє освітлення. Артилерійські знаряддя, які раніше стояли при вході, повернули на меморіал чотириста одинадцятої батареї. Відкриття відсвяткували урочисто. Довгоочікувані зміни відбулися і в парку Шевченка. Завершено першу чергу реставрації комплексу карантинної стіни та порохової башти. Пам'яткам, окремі фрагменти яких було втрачено, повернули історичний вигляд. На аркаді відреставрували стіни та облаштували прилеглу територію. Тепер тут стоятимуть гармата і якір. Одеський міський голова зазначив, що істотні зміни торкнуться кожної зони відпочинку.
Мы проводим сейчас зональность, разбиваем парк на зоны, и так все парки будут сделаны в городе. Где какая зона отдыха, какого отдыха, активного, детского, спортивного, просто отдыха для тех людей, которые хотят в тишине побыть, почитать книгу. Как только мы закончим зональность, это буквально вот нам осталось совсем немало, немного времени, мы перейдем к проектированию, проектированию тех э, объектов, которые мы предусматриваем.
В найближчих планах відновлення огорожі та тротуарної плитки від посольства Китаю і до Ланжерона. Обіцяють городянам і відкриття сторожової вежі. Водночас готують виставку старовинної цегли, з якої будувалося місто. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Покращувати Одесу щомісяця. Таке завдання для влади окреслив міський голова на відкритті лунного парку. Це місце майже двадцять років було у занепаді. Тепер воно дійсно стало знаковим.
Ще недавно у лунному парку працювала техніка. Тепер тут прогулюються живі скульптури, а точніше засновники міста та інші історичні діячі. У жахливому стані парк перебував майже двадцять років, сьогодні його не впізнати. Окрім звичних зручностей, лавок, урн та освітлення, у парковій зоні реставрували знамениту альтанку. Жителів та гостей міста тепер зустрічає нова, ошатна, зелена зона.
Это сердце Одессы. Сердце Одессы, я не знаю, это лицо Одессы. Когда-то этот парк назывался Пионерским и был достаточно посещаем. Прошло время, и этот парк перестал быть парком. Его можно было назвать свалкой, какими-то заросшими, заросшей чащей, не знаю чего, не, непролазной. Настало время приводить город в порядок. И мы это начали.
Відтепер лунний парк стане ще одним улюбленим місцем відпочинку як для містян, так і для гостей Одеси. Мер в цьому не сумнівається. Покращувати Одесу кожного місяця. У цьому Геннадій Труханов вбачає подальше завдання влади. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Оновленим зустрічатиме день народження Одеси і парк Горького. Його територію повністю звільнили від мафів та старих атракціонів. Що з того вийшло, дивіться у сюжеті Катерини Чабан.
Вперше до парку Горького можна потрапити по яскравій доріжці. Саме вона вивела гостей до відновленої центральної алеї. Тут новацій теж вистачає. Встановили урни та лавки, уклали тротуарну плитку та висадили квіти. Але найголовніше, з території зеленої зони зникли мафи.
Я рад, что у нас за два месяца получилось снести более пяти наливаек в этом парке, которые существенно влияли на отдых жителей. Также мы снесли вокруг парка, на, вход, на входе со стороны с Варненской, с улицы Варненской, стояла большая наливайка, которая и внешний вид портила, и впечатление о самом парке. Навели порядок.
Геннадій Труханов запевнив, роботи з благоустрою території не завершуються. Зокрема, замість старих та заіржавілих атракціонів встановлять сучасні. Вони будуть безпечними та за приємними цінами.
Ведутся переговоры о том, что с теми людьми, которые э, установят здесь современные аттракционы, детские аттракционы. Наше требование городской власти, первое, к ценовой политике, чтобы она была доступна. Э, и мы будем очень э, внимательно следить за тем, за той ценовой политикой, которую будут они устанавливать. В нашем переговорном процессе, давая разрешение на установку того или иного аттракциона, мы сразу будем прописывать о тех ценах, которые должны быть э, в данном, в данном районе, в данном парке. Я считаю, что это очень важно для родителей.
Відкриття центральної алеї об'єднало мало не усіх жителів Малиновського району. Гарний настрій створювали маленькі зірочки. Вони танцювали та співали. На ярмарку ремесел можна було придбати різноманітні сувеніри та вироби ручної роботи. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Відтепер у Одеси є ще одна візитівка – світомузичний фонтан. Його відкрили у міському саду спеціально до дня народження Одеси. Різнокольорове диво бачили наші кореспонденти.
Від захвату перехоплює дух. Кожен намагається зробити фото на пам'ять, але так, щоб у камеру потрапили різнокольорові струмені води. Такого у міськсаду ще не було. Подивитися оновлений фонтан і водночас і проінспектувати, як справилися з роботою. Приїхав і мер міста, не сам.
Добрый вечер. Много знакомых лиц, приятных, известных. И я искренне от души сегодня пришел вот с внуком своим показать ему новый фонтан. А что делать? Надо пацана приучать к хорошему.
Обновили та модернізували фонтан спеціально до Дня Одеси. Додатково на конструкцію встановили три двигуни. Це суттєво збільшило потужність фонтану. А ще тут повністю перекомутували систему подачі води та встановили світлодіодну підсвітку. Вдалися й до інших інженерних хитрощів, які продовжать життя фонтану. Струмені різної висоти будуть здійматися до неба за допомогою тридцяти двох програм.
Вложено было и немало средств, но самое главное, это все было с душой. И это все привлеченные средства. Я хотел бы сказать большое спасибо тем предпринимателям, которые расположены в непосредственной близости к горсаду, которые услышали нас. Мы где-то месяца полтора назад, когда их собрали, сказали: вы хотите, чтобы был красивый фонтан в горсаду? Они сказали: да, мы поддержим, даже в это тяжелое экономическое время.
Міський голова запевнив, Одесу будуть відновлювати і надалі. І це принципова позиція влади.
Мы знаем, что сегодня идут боевые действия. Мы знаем, что сегодня, к сожалению, в Украине хоронят солдат. Но всеми своими действиями, всеми своими поступками я считаю, что Одесса должна стать тем центром примирения и миролюбия, которым был, была всегда. Мы сегодня это демонстрируем. Мы сегодня демонстрируем всему миру наше открытие, дружелюбие и жизнелюбие.
Відкриття фонтану доповнив перший Бабельфест – літературно-музичний вечір, присвячений сто двадцятиріччю великого одесита. Твори Ісаака Бабеля декламували відомі актори. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Власний подарунок місту до дня народження зробив торгівельно-розважальний комплекс «Сіті-центр Котовський». На мешканців Суворовського району очікував виступ української співачки Світлани Лободи. Декого з глядачів її пісні надихнули на відважні вчинки, які саме знає Катерина Чабан.
Біля Т Р Ц Сіті-центру Котовський ніде яблуку впасти. Всі очікують на головну героїню свята Світлану Лободу. Але здивував усіх молодий хлопець із натовпу. Олександр зробив пропозицію своїй коханій.
Халявка Анастасия Ивановна, вы готовы стать моей женой?
Тим часом бажаючих почути і побачити Лободу ставало дедалі більше. Майданчик біля торгово-розважального центру наповнювався особливою енергетикою. Співачка у сіті-центрі Котовський вперше.
На площадке Сити-центр Котовский в Суворовском районе открывается первый из четырех больших праздничных концертов, посвященных двухсотдвадцатилетию любимого города, нашей дорогой Одессы, мамы. Сегодня у нас в гостях Светлана Лобода. На этой площадке мы еще не встречались с ней, хотя Сити Групп очень любит эту исполнительницу, и мы достаточно часто с ней работаем. Она веселая, яркая, позитивная, такая же, собственно, как и наш город.
І ось нарешті гостя на сцені. Співачка насамперед вітає одеситів із днем народження міста.
Я хочу сказать, что для меня Одесса — это всегда светлое, синее, насыщенное небо. Это всегда яркое, яркое солнце, и это всегда глубокое, чистое море. Я хочу, чтобы в этом городе всегда море, солнце, небо было чистым, безоблачным, чтобы всегда нам кайфово жилось в этом городе, чтобы этот город всегда пребывал в той же атмосфере, в которой находится ежедневно, потому что атмосферу вашу не сравнить ни с чем и никогда. И я желаю, чтобы одесситы были по-настоящему счастливыми людьми, потому что это самое важное на сегодняшний день.
Городяни, в свою чергу, бажали Одесі миру та злагоди.
Чтоб не было у нас войны лучше. Мира, процветания.
Чтобы он был яркий, незабываемый. Хотела видеть свой город мирным и красивым. А еще я хотела сказать, что я как раз по воле случая родилась даже второго сентября.
Святкування дня народження Одеси від Сіті-центру розпочалося вдало та яскраво. Найкраще тому підтвердження – позитивні відгуки учасників та глядачів.
Сегодня получился настоящий праздник. Главное пожелание в этом году, оно очевидно. Даже не буду на этом останавливаться, я этого желаю нашему городу. Желаю также того, чтобы э, вот этот одесский дух знаменитый, он не переставал быть, не переставлял, не, не переставал рождаться с новыми одесситами. И чтобы новых одесситов становилось больше. Я очень люблю этот город. А, даже вот сейчас говорю, у меня мурашки по коже. Действительно, я не представляю себя где-то а, не в Одессе.
И как бы это ни скромно ни звучало, но Одесса – это лучший город на земле. С днем рождения!
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
У мене на цю хвилину усі повідомлення. Більше новин вже у наступних випусках. Про події, які варті уваги, повідомляйте за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!